Люди бояться вести свій блог, тому що думають, що вони не цікаві. Але насправді це неправда. Тому що кожна людина цікава. У кожної людини відбувається щось в житті, от якийсь челендж, да, от якась історія, яка насправді цікава. Ну, давай візьмемо, да навіть якийсь бомж. В нього кожного дня є якась історія, от є пригоди. Він шукає гроші на пляшку, він шукає поїсти, він шукає, де переночувати. Він от протягом свого життя в нього постійні якісь пригоди, і він стикається з різними перепонами. Якщо він почне вести блог, то люди будуть це дивитись. Вони будуть це дивитись, як він справляється з цими перепонами, з цими проблемами, як він вирішує, як він все-таки знаходить це місце для того, щоб переночувати, як він знаходить все-таки можливість десь поїсти або гроші. Так само про кожного із вас. У вас є якась історія, от чим ви займаєтесь от протягом дня. І це буде іншим людям, які не в цьому, які не займають, які не вирішують ці проблеми, вони будуть дивитися на вашу історію, тому що це дійсно цікаво.